Незалежні театри у нас не мають приміщень, вони не мають репетицій, ну, ні для показу, ні репетиційних приміщень. І про це вам може розказати дуже добре Ярослава Кравченко, та активістка та мужня жінка, яка створила і підтримує Дикий театр. Тобто боротьба явно нерівна. І зараз вони, звичайно, отримують гранти від того ж Українського культурного фонду, вони отримують на окремі вистави. Вони, в принципі, зробили кілька вистав саме на ці грантові гроші. Але те, що вони зовсім не захищені якби в своєму просторі, і навпаки, театри державні надмірно, я б так сказала, захищені в цьому, це ставить їх в дуже нерівні умови, тому що в недержавних театрах, в цих невел... ну, це різні можуть бути об'єднання, трупи, в них є дійсно якийсь такий потенціал, вони звертаються до драматургії, до нових нестандартних форм. Хоча є і дуже консервативні. Оце теж треба сказати, що в нас є незалежні театри приватні, які навпаки сповідують такий комерційний шлях. Але це, знову-таки, це не врегульовано в плані всієї культурної політики.